Маю знахідку, зазвичай не показую, але так як їх є, швидше за все, що було дві обойми набоїв. Це Перша світова, Манліхер. Спробуємо подивитися на рік. Ось видно, 1912 рік. Який стан. Так, наразі знахідок немає. Є опеньки. Показував, які красиві осінні. Пролунав у мене несподіваний сигнал. Ось ямка неглибоко. І бачу, друзі, ось монетка черговий раз у патині випала. Зараз будемо, як завжди, протираємо, друзі, разом. Показую так, як випала. Звісно, сигнал мідний. Так, бачу, що це є Австрійська імперія. Подивимося зараз на номінал. Ну, досить часта монета. 1859. Недавно таку монетку я піднімав. Цього самого року. Ну, але приємна знахідка. Бачите, який стан монети. Ну, продовжуємо наші пошуки. Ну що ж, включився я черговий раз, так як щойно показував монету. Один крейцер 1859 рік, друзі. І збирався я вже йти закопувати. І в мене у цій ямці ще пролунав сигнал. Спробуємо зараз його витягнути.
Є ще у цій ямці сигнал. Ямка вже глибока. Так, витягнули. Ну що ж, друзі, знайшов я цю монетку другу. Ось вона також показує так, як вона випала. Ось у такому стані. У патині. Протираємо, друзі, дивимося, що це за монетка. Один крейцер, 1860 рік. Ось така монетка. Ось дві монетки. На цьому місці натрапив. Досить часта монета у нас, але приємна. Стан, як бачите. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки. Так, в мене чергова знахідка. Досить поверхнева, ямка взагалі фактично не було. Дивимося. Це, друзі, радянська монета, як бачите, у патині. Звісно, протираємо разом, як завжди. І будемо дивитися. За розмірами це 5 копійок. Звісно, зараз будемо дивитися на рік. Трішки краще спробуємо протерти, якщо нам так вдасться. 1926. Так, якби. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки.
Так, у нас є чергова знахідка. Роман пошуківець, як завжди, відзначився. Сьогодні має гарну річ. Приніс показати, так як ми трошки були на великій дистанції, копали один від одного. Він мене, на жаль, не закликав, коли він його піднімав. Будемо показувати. Хто займається пошуком, знає, що це за така річ. Ось такий стан. Саперний тесак образця 1860-х років. Бачите, як збереглася ручка ще частково дерев'яна. Тут має бути клейма. Річ шикарна. Піднімав я таку знахідку, але вона була наполовину ламана. Ось такий стан. Ось так каже, що ось так він лежав. Ребром жорсткості донизу. Ось так він зберігся. Трішки його покажу краще, так як знахідка досить не часта. Взагалі тримаю таку річ, яку при мені знаходили, це другий раз тримаю, яку знайшли при мені. Ось така гарна, шикарна знахідка. Шикарна річ. Таку річ на той час загубити це було щось неймовірне насправді. Перша світова. Шикарна річ. Як бачите, Романа можемо привітати обов'язково.